Сьогодні у нас відбулася науково-практична конференція, присвячена 1025-й річчі хрещення Київської Русі. Сьогодні ми можемо багато говорити про наш добробут, про економіку, але якщо не буде людської моралі, то нам ні економіка не поможе, ні прогрес не поможе. Сьогодні, напевно, треба зберегти саме цінності: відношення між людьми, відношення між родинами, відношення один до одного. І це може зберегти єдине християнська мораль. Тому оцей наш сьогодні захід, який відбувся, захід був направлений на єдине – моралізувати в гарному розумінні наше суспільство. Я глибоко переконаний, що лише християнська мораль може забезпечити розвиток прогресу. Тому то я вдячний цим людям, які приймали участь в організації сьогодні науково-практичної конференції. Це і районній бібліотеці, це і працівникам міської ради, це і нашим батюшкам, і Московського патріархату, і Київського патріархату, це і учасникам, які організовували виставку, і всі, хто сюди прийшов, і всі, хто обговорював. І на кінець я хочу всіх привітати нас, глядачів, нас всіх із великим святом, святом хрещення Київської Русі. Але адже християнство нам дало поштовх до розвитку нашої суспільності, нашої держави, нашого менталітету, нашої ідеї, нашої ідеології. Святом!